Добрий день, вітаю вас також. Скажіть, будь ласка, що мене чути?
Чути, але бажано було б якось або ближче, можливо, поставте біля себе, чи зачепіть, щоб вам було зручніше. Давайте ще спробуємо, привітаємося.
Добрий день, алло.
Окей, режисери мені не кажуть, що вам потрібно зробити, тому залишаємо так, як є. Навпаки, кажуть, що потрібно дещо нижче опустити, бо я ще той знавець. Так, будемо пробувати. Пане Владиславе, розпочнімо із того, що ось ця екскурсія про Проскурів комерційний. <clears throat> Для кого вона може бути цікавою і чи хмельничанам варто на неї завітати? Що нового можна дізнатися про місто, в якому живеш?
Варто, звісно, до неї залучитися всім. Це в ідеалі. Зокрема, в нас досить відомою є вулиця наша центральна Проскурівська. І всі здебільшого екскурсії це якраз проводяться по самій ній. Тому що на ній найбільше зберіглося якраз стародавніх будинків, про які можна розповісти багато цікавої інформації. Окрім цього, буває замовчування про інші стародавні вулиці нашого міста, одна з яких це також вулиця Грушевського, яка раніше називалася Комерційна і є однією з найдавніших вулиць нашого міста, яка була побудована по генеральному плану забудови 1824 року. І, зокрема, отримала свою назву Комерційна з причини тої, що там свої особняки забудовували промисловці, купці та дворяни самого міста Проскурова і Подільської землі. І от, зокрема, на цій нашій екскурсії буде також розповідь про самих цих людей, про будинки, які все ще є такою мальовничою окрасою нашого міста, а також про деякі будинки, яких вже, на жаль, немає. І, зокрема, про ті будинки, які наразі є, до прикладу, будинок артистів, і чому він так називається, і яка визначна не тільки в плані нашого, не тільки в площині нашого міста, але й загалом в площині мистецького надбання української нації, проживала в цьому будинку по вулиці Грушевського.
І, власне, зосереджуєтеся ви на самій вулиці Грушевського і кажете, що будете також і будинки, які ще залишилися до нашого часу, також демонструвати. Яка частина із них взагалі залишилася? І з вашої точки зору, для вас особисто, який із них найбільш цікавий?
Ну, питання складне в тому плані, який з них найбільш цікавий, тому що як ніяк з кожним з них пов'язана певна історія, певні персоналі, їхні долі в межах нашого міста. Проте, якщо говорити трохи так відверто, то це, до прикладу, будинок Михайла Шельмана, який для нашого міста є досить визначною персоналією не тільки в плані його розбудови і принесення в казну великого прибутку, але й того, що якраз за допомогою його прибутків в нас зараз є будинок культури, сама споруда будинку культури. От, наприклад, на цьому можна буде заакцентовувати увагу при самому тому, коли людина хоче дізнатися про якихось визначних людей з нашого міста і яку роль вони самі відіграли. І окрім цього, що в нас в місті багато людей були тих, з якими в нас пов'язана наша національна ідея. Це, до прикладу, Симон Петлюра або ж Роман Шухевич, і те, що вони насправді були в нашому місті. Зокрема, і також те, що певні домовленості стосовно соборності та злуки України були закладені, зокрема, саме тут, в нашому місті. Коли в 19-му році, коли уряд УНР, директорія перебувала досить довгий час вже в нашому Проскурові, то до нас приїжджає диктатор Західноукраїнської Народної Республіки Євген Петрушевич, зустрічається з Симоном Петлюрою і робить певні домовленості про соборність, про злуку цілісної неподільної української держави.
Ну, мені хочеться навіть наших глядачів зараз питати, чи знали ви про це все, так? А якщо не знали, то можна доєднуватися до подібних екскурсій для того, щоб дізнаватися і навіть розуміти, хто ти є у цьому світі, бо такі речі дуже допомагають, що це не ми не відірвані від тяглості історії, а є частиною її творців, так би мовити. І ще тоді, якщо когось це все ж таки спонукає долучитися до вашої екскурсії, де вона буде, як на неї потрапити, кого запрошуєте. І знову ж таки знаю, що ви вже традиційно для українців, це чудова традиція, будете так само збирати певні кошти, це хто скільки, мабуть, може, для наших Збройних сил. Про це також розкажіть.
Так, звісно, за своїм направленням сама екскурсія є благодійною, під час якої буде збір коштів для наших військовослужбовців з Хмельницької області, яким конче потрібен дрон.
для зрозуміло яких військових цілей. Окрім цього, яких же ж людей це може зацікавити, то найбільше, хто цікавить, це переселенці. Місто Хмельницький з початку повномасштабного вторгнення військових сил Російської Федерації прийняло 70 тисяч вимушених переселенців. І от, зокрема, вони, люди, які все ж таки хочуть дізнатися про місто, в якому вони наразі будуть проживати, і також, щоб відчути себе як вдома, то вони можуть залучатися до таких от наших екскурсій, ходити на них і дізнаватися про наше місто більше. Окрім, звісно ж, самого базарного туризму, який в нас подекуди також є ще розвиненим. Але основне для нашої діяльності – це якраз донесення інформації про досить величність нашого міста не тільки як для самих хмельничан, але й в площині всієї української держави. Що наше місто не останнє в якихось культурних надбаннях, мистецьких надбаннях або ж як в історичному плані.
Коли? Скажіть, коли, куди?
Ну, на жаль, змушений повідомити, що вже набралася досить велика група, більше 20 осіб, то це вже буде трохи складновато зорієнтовуватись на всіх людей. Єдине, що я можу вам запропонувати, це слідкувати за нашими новинами на наших сторінках в Instagram та Facebook, а також на сайті нашої Хмельницької міської ради, де також є новини, звідка новин, і слідкувати за нашими подальшими екскурсіями і різними творчими заходами. Сам цей маршрут буде також і продовжуватись, і також будуть ще інші екскурсії не тільки по вулиці Проскурівській, а також і по інших.